Доброго дня всім! Ви знаходитесь на каналі Климен. Це друга серія альтернативної історії, де Україна зберегла свою незалежність. В минулій серії пройшли перші демократичні вибори, на яких переміг Симон Петлюра. Але не всі були згодні чекати зміни в державі, і цим скористались анархісти, які почали громадянську війну і перемогли в ній. Анархісти зібрались для того, щоб вибрати нову голову Всеукраїнської ради селян, робочих та повстанців. Атаман Зелений відмовився і далі бути головою, залишившись лише воєначальником. Є два кандидати – Петро Аршинов та Віктор Білаш. Петро хотів світову анархокомуністичну революцію. Віктор хотів свободи тільки для українського народу. Обговорення йшло довго, але все ж було вирішено вибрати головою Віктора Білаша, який хотів звільнити весь український народ. Відразу ж почались реформи. Адміністративна реформа. Місцеві комуни повинні самостійно вирішувати, як розвивати і як буде краще для жителів сіл та міст. Реформа освіти. Школи тепер відділені від держави і є повністю незалежними. Також був скасований контроль за ЗМІ. Свобода слова для нас – це саме головне. Тих, хто захищав уряд Петлюри, повинно бути амністовано. Неважливо, хто за кого був раніше, адже ми всі українці і повинні разом будувати єдину та вільну Україну. сімнадцятого березня уряд Білаша переїхав з Махновську до Києва. Після переїзду до Києва почалась колективізація суспільства. В селах земля перерозподілялась між безземельними та малоземельними селянами. Були створені робочі комуни, де кожен робітник буде брати участь в організації виробництва. Ми являємося ворогом для всього світу. Ніхто з нами не хоче вести ніякі справи, навіть торгівельні. Тому потрібно задуматись про анархічну автаркію, яка допоможе нам з ресурсами, яких нам не вистачає. Хоч громадянська війна і скінчилась, але все ще не всі українці звільнені. Потрібно підтримувати мілітаризацію суспільства, щоб в майбутньому знову піти в бій для звільнення всього українського народу. Для того, щоб ніхто не розхитував країну зсередини, було вирішено створити спеціальну службу, яка буде займатися контррозвідкою. Першим агентом спеціальної служби став знаменитий одеський грабіжник Мішка Япончик. двадцять п'ятого серпня стало відомо про підписання пакта Молотова-Ріббентропа між ес ер ес ер та Німецьким рейхом. Як пишуть, це звичайний пакт про ненапад, але щось підказує, що в цьому пакті є ще щось.
Поки прямої загрози нашій незалежності немає, але все ж буде краще, якщо ми почнемо формувати нові дивізії для захисту нашого кордону. Також було вирішено збільшити виробництво військової продукції. Для цього почалось будівництво нових військових заводів. Крім одного есмінця, в нас більше нічого немає, і це дуже погано. Було вирішено створити військово-морський флот для захисту наших морських кордонів. Для цього почалось проєктування та виробництво нових підводних човнів. Почалась Друга світова війна. Німеччина напала на Польщу, і ми цим можемо скористатись. Ми відправили Польщі вигідний договір. Польща виводить свої війська з нашої Західної України, а ми готові гарантувати цілісність нових польських кордонів та компенсувати частину збитків. Польща згодилась на цей договір. Західна Україна знову вдома. Оскільки ми почали гарантувати Польщу після нападу Німеччини, ми можемо не вступати в війну та не воювати з німцями. Представники творчої інтелігенції запропонували перейменувати місто Станіслава в Івано-Франківськ в честь українського письменника та політичного діяча. Білаш згодився на перейменування міста. дванадцятого квітня наша делегація прибула до Бухареста з приводу Бессарабії та Буковини. Договір був ідентичним з тим, що був заключений з Польщею. Румунія згодилась його підписати, але не всі землі перейшли під наш контроль. Буковина уже знаходиться під окупацією Німеччини, тому ми не змогли її повернути. Але уряд Румунії запевнив нас, як тільки вони повернуть контроль над Буковиною, вони відразу ж передадуть її нам. Як говорив батько Махно, бий білих, поки не почервоніють, і бий червоних, поки не побіліють. Ми сподівались, що білогвардійці здадуться без бою, але ми помилялись. Наші делегати, які прибули до Криму, були страчені. Ми з цим миритись не збираємось. Наша авіація, армія та наш флот були приведені в повну бойову готовність. двадцять четвертого червня ми почали наступ на Крим. Але пробитись відразу ми не змогли. Кримські дивізії дуже добре укріплені, і якщо ми так продовжимо, то втратимо багато людей. Ми й так уже втратили дев'ять тисяч людей. Крим всього тільки одну тисячу. Було прийнято рішення провести висадку в тил, щоб відвернути увагу деяких частин кримських сил. Висадка була проведена успішно. Основна армія також змогла пробити кримську оборону та зайти на півострів. Севастополь був відрізаний, решта частина армії залишилась без постачання. тридцять першого липня Севастополь пав, після цього пав весь Білий Крим. Мішка Япончик вже чотири місяці знаходиться в Москві та дізнався приголомшливу новину. Радянський Союз готується до війни з нами.
Після отримання цієї новини вся наша армія почала готуватись. Авіація, флот, армія почали тренування. Також почалось формування нової армії для захисту нашої батьківщини. двадцять першого листопада ес ер ес ер оголосив нам війну. Наступ був невеликим, як очікувалось. В основному наступ був на сході, на деяких напрямках. Через півмісяця війни деякі провінції перейшли під контроль ес ер ес ер. Крим був захоплений повністю, звідти уже почався наступ на Херсон та Запоріжжя. Було вирішено встати в оборону навколо Києва. Там уже маються готові укріплення. Не максимальні, звісно, але хоч щось. При відступі шість дивізій виявились в котлі. Вони були розпущені задля збереження життя воїнів. Під кінець січня вся країна вже знаходилась під окупацією ес ер ес ер, але Київ все ще наш і буде триматись до останнього. Тримати оборону все складніше і складніше, навіть один рівень укріплень не допоміг нам втриматись. Але починаючи з третього лютого радянська армія перестала нас атакувати. Чому – невідомо, але якби продовжили, ми б уже капітулювали. двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року ми почали атакувати. Зараз ес ер ес ер веде війну на два фронти. Ще один фронт ес ер ес ер відкрив з Фінляндією, тому це чудовий шанс для невеликого наступу, щоб убезпечити Київ від захвату Червоною армією. Під наш контроль повернулась Біла Церква та Вінниця. Пробитись далі ми не змогли. Якось так виглядає вільна Україна зараз. Майже вся Україна окупована червоними, але це поки. Скоро Україна знову буде вільною. На цьому друга серія підійшла до кінця. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!